Від часу останнього масового ракетного удару по нашому місту минув тиждень. Ворог спрямував тринадцять ракет вартістю мільйони доларів, щоб завдати нищівного удару. Ольга Ткаченко, начальниця управління з питань надзвичайної ситуації Шосткинської міської ради, розповіла, скільки будинків постраждало та скільки людей звернулось за допомогою.
Крайній обстріл був масштабним, був масованим, дуже небезпечним. Наслідки виявилися пошкоджень, слава Богу, людей загиблих, поранених не було, але пошкодження, руйнування дуже значні і складні. Крім обрахованих шістдесят житлових будинків, це і багатоповерхові будинки, і приватні будинки, постраждали об'єкти критичної інфраструктури.
Деякі руйнування настільки серйозні, що об'єкти, які опинилися в епіцентрі ракетного удару, не підлягають відновленню. Постраждали також будівлі закладів освіти та охорони здоров'я.
Це і школи, і поліклініка, об'єкти соціальної сфери, як ми кажемо. Тому значний фінансовий ресурс у вигляді матеріального резерву громади було залучено. Також залучались громадські гуманітарні організації. Велика дяка і шана організаціям, що в принципі швидко реагують на наші звернення, швидко приїжджають до нас і теж видають матеріальний ресурс у вигляді будівельних матеріалів для відновлення.
За словами пані Ольги, на сьогодні першочергові роботи вже завершені.
Але тривають і певний час ще будуть тривати роботи відновлювальні. Тому досі працюють і комунальні служби. <clears throat> Дуже нам допомогла служба Де Ес Ен Ес України в місті Шостка людським ресурсом. Вони працювали над відновленням об'єктів критичної інфраструктури. Ми також дуже вдячні, і не думаю, не тільки ми, а й мешканці нашого міста оперативно відпрацювали, і що, ну, дало змогу бути з теплом.
В місті було розгорнуто роботу чотирьох штабів, куди змогли звертатися люди, помешкання яких постраждало від ворожої атаки.
Надається допомога, як правильно написати заяву, як правильно оформити документи для того, щоб потім зареєструватися, надіслати повідомлення в Дію.
Дія дає змогу отримати фінансову допомогу від держави. Тому наголошую цю роботу конкретно кожному мешканцю, який пострадав, яке є руйнування або пошкодження житла, майна, треба провести цю роботу оформлення документів і зареєструватись на Дії.
Місцева влада також надає допомогу у вигляді будівельних матеріалів як мешканцям, так і підприємствам малого та середнього бізнесу.
Також надавався матеріальний, матеріальна допомога і підприємствам міста для того, щоб підтримати і якнайскоріше провести роботи першочергові. А зараз вже буде тривати робота по відновленню. Я ще хочу сказати, що це дуже така фінансова затратна робота.
За тиждень, що минув, про пошкодження заявило більше ста власників домогосподарств.
Мешканців звернулось в штаби сто десять домогосподарств. Більшість отримали консультацію прямо на містах пошкоджень. Люди йдуть і не тільки в штаби йшли, йдуть у виконком, тому роз'яснювальну таку роботу серед населення надаємо. Але я думаю, не всі. Я би вважала, що потрібно обов'язково, обов'язково потрібно оформити документи і подати на допомогу. Тому пройти, зареєструватись, написати заяви, пройти обстеження, прикласти документи про власність обов'язково, але власність повинна бути оформлена належним чином на ту людину, яка подає повідомлення в Дію.
У випадку, якщо ваші сусіди виїхали за кордон, а вікна їхніх помешкань пошкоджені, ви можете замість них звернутись до ЖЕКу.
Це питання треба вирішувати через свою обслуговуючу організацію, прийти до них, зробити заявку, і якщо доступу у квартири нема, то ця робота проводиться з вулиці. З вулиці закриваються, не заходячи в квартиру або в приміщення.
ТОВ «Затишне житло Шостка» обслуговує двадцять один будинок у мікрорайоні, який постраждав чи не найбільше. За словами Олени Шако, директорки обслуговуючої компанії, усі вони так чи інакше постраждали від ударної хвилі.
Після ракетного обстрілу майже в усіх будинках більш-менш частково були пошкоджені вікна, як у людей в квартирах, так і на клітинах, да? Тобто немає такого будинку, де просто це пройшло повз. Тобто в кожному будинку, в якому більше, в якому менше, але пошкодження були в кожному.
Всі співробітники обслуговуючої компанії протягом останнього дня минулого року ліквідовували наслідки обстрілу. Вистачило роботи і на перші дні нового року.
Відразу з самого ранку перше, ми, що ми зробили, це ми зробили об'їзд по території, і ми вже бачили, тільки які об'єми, і потім вже почина, почали робити. Тобто суспільно і мешканці, і ми всі разом. Робота тривала тридцять першого, першого, другого. Тобто в нас не було вихідних, в нас не було святкових днів, хлопці, працівники всі працювали. Чотири дні все це ліквідувалось.
Наслідки ліквідовували гуртом, працювали співробітники компанії, мешканці будинків, надала допомогу міська влада.
Ще допомагала міська влада, долучали вишку для того, щоб піднятися на поверхи, так як є квартири на четвертих поверхах. Тобто це ті квартири, де не житлові квартири, тобто куди немає доступу з квартир, то зсередини, які залишили, щоб не порозмерзалось опалення, щоб, щоб могли закрити. ю ес бі також надавала міська влада, поліетилен свій. Ну, ми робили місця загального користування, тобто під'їзди, і саме ось нежитлові квартири, тобто там, де немає власників, а якщо вже квартири є власники, вони самостійно, ми казали, куди звертатись, і вони самостійно, але треба віддати <laughs> должне, що дійсно спів... Власники багатоквартирних будинків також допомагали і в під'їздах, і прибирали скло, і допомагали нашим хлопцям для того, щоб якнайшвидше все це ліквідувати.
Найбільше від вибухової хвилі постраждали вікна в гуртожитках, особливо старі радянського зразка. Проте навіть сучасні євровікна в гуртожитку по вулиці Озерна, три не витримали удару. Особливо прикро, що мешканці довго чекали на їх встановлення. Вікна були замінені на нові лише в грудні, за два тижні до ракетного обстрілу. Вікна торцеві залишилися неушкодженими, тоді як фасадні вікна були повністю зруйновані. Наразі всі віконні отвори вже зашиті плитами О С Б.